Бла-бла-бла. Я сказав якусь маячню. Ось хто я. Я не вмію бити, але я можу завести всіх в магазині морозива. Я можу їсти як людина, але також бути козлом. Я знаю, що велич потребує пожертви, важкої роботи та відданості. Але я також знаю, що хмари то для купідонів. І не все можна при- прибрати за допомогою швабри. І я знаю, що я маю бути чесним з собою, перш ніж бути чесним з нею. Пробачте, що змарнував ваш час, сер. Краще я піду.